Quadrogarage на зв'язку, слава Україні! Давайте поговоримо сьогодні про Segway 500 в базовій комплектації. Так, для тих, хто випадково потрапив на цей відосик, я з 2016 року займаюсь прокатом квадроциклів і про цю апаратуру я все знаю не з буклетиків в інтернеті, блять, не з форумів, а з власного досвіду, тому що пробіги квадроциклів в прокаті і напрацювання величезні, відповідно, є величезна статистика по слабких місцях, значить, по сильних сторонах, що працює краще, яку техніку краще не брати. От, власне, я з 2016 року і веду YouTube канал і ділюсь цим досвідом, тому що коли я починав тільки займатися прокатом, інформації толкової в інтернеті практично не було. Значить, з моменту повномасштабного вторгнення моя прокатна техніка була передана Силам оборони Київщини. Я весь свій квадропарк передав. От, тому зараз я займаюсь сервісом, обслуговуванням, підготовкою до експлуатації квадроциклів і їх продажем. Значить, зараз розкажу про одного із найкрутіших монстрів. Так, для тих, хто випадково знову ж таки потрапив на цей відосик і не знає, що таке Segway, то можна сказати, що це новий бренд. Значить, на ринку вони з'явились, здається, у 2020 році, і з'явились вони внаслідок, ну, якщо можна так сказати, часткового розколу компанії CFMoto. Наскільки мені відомо, частина інженерів, там, маркетологів і так далі залишили виробництво CFMoto. І на потужностях фабрики Segway, а Segway, я думаю, ви всі знаєте по електротехніці, оці самокати, моноколеса, блядь, які ви між ніг затискали, їздили на них двоколісні всякі електрички. Значить, інженери з заводу CFMoto доєднались до цього виробництва і запустили лінію по виробництву квадроциклів. Вони випускають тільки монстри, дитячих там якихось маленьких, пукалок немає. Самий маленький квадроцикл у них це повнопривідна, повнорозмірна, двохмісна п'ятисоточка. Мало хто з вас чув про Segway, але більшість із вас знають про CFMoto, тому що CFMoto тільки на ринку квадроциклів близько 15 років, а до цього вони ще випускали двигуни на мототехніку на різну, на квадрики там і так далі. От. Тому оця техніка Segway, вона розроблена, значить, оптимізована і модернізована командою інженерів, які залишили виробництво CFMoto, тобто командою людей, які вже мають величезний досвід по цій техніці. Тому техніка Segway дуже достойна, надійна і якісна.
По факту квадроцикли Segway мають багато спільного з квадроциклами CFMoto. Ну, в принципі, це перехрещується і по інших виробниках квадроциклів, тому що китайці, так скажімо, з нуля мало що розробляють, а дуже часто за основу вузлів і агрегатів значить, своєї продукції беруть вузли і агрегати відомих світових брендів, які розроблені були там, скажімо так, в 90-х, 80-х роках. От так само і тут. Значить, двигунчик тут за основу взятий від старої Yamaha Grizzly. Значить, простий, невибагливий, надійний. Цей самий двигун, як клон, використовує і CFMoto, там, і Linhai, ну і інші кращі там топові виробники. Значить, по комплектуючих, наприклад, ну просто якщо подивитись на пульти, там, да, навіть пульти на CFMoto 400, 500, 600 і Segway, ну то вони ідентичні, да, один в один. По двигунах я сказав. Наприклад, такі комплектуючі, як варіатор. Да? Там що Linhai, що CFMoto, що Segway, вони замовляють їх в Канаді. Варіатори канадські тут стоять, варіатори від бренду CVTech. От, ну, це один із кращих виробників трансмісій, варіаторів там для квадроциклів і для іншої техніки. От. Ну, елементи там трансмісії, такі як редуктори, наприклад, замовляють в Німеччині. Мости, я маю на увазі передній, задній. Ну, тобто техніка досить достойна, комплектуючі вони замовляють там не в Китаї, не в сусідньому Тайвані, там, і навіть не в Кореї, там Канада, Європа, Німеччина і так далі. Апаратура досить достойна. Коротше кажучи, апаратура люкс. Апаратура досить достойна, надійна, збалансована, немає ніяких проблем і здатна дарувати вам емоції. Значить, з моменту початку випуску і до сьогоднішнього дня, а зараз березень 2024 року, Segway собі намітив тенденцію відвоювати ринок у CFMoto. Тому вони стараються зробити свою техніку дещо комфортнішою, дещо потужнішою, дещо швидшою, і в той же час вони намагаються накидати на квадроцикл різних бонусів і плюшок, таких як немає у CFMoto або дещо вони відрізняються. І окрім усього іншого, вони стараються тримати цінову політику суттєво цікавішу для клієнта. Ну, проведемо порівняння там, наприклад, з монстрами і лідерами ринку. Ну, ясна річ, що це прямий конкурент CFMoto, і сюди якби влітає Linhai.
Розглянемо базові комплектації. Наприклад, у нас в даному випадку базова комплектація без підсилювача керма, і порівняємо там CF і Linhai без підсилювача керма. То якщо взяти, значить, там і Linhai, і CF без підсилювача керма, то CF суттєво відрізняється. По-перше, по ціні. По-друге, те, що в базовій комплектації у Segway є лебідка, наприклад, у CFMoto її немає. Потужністю відрізняється. Якщо говорити про комфорт, то я б сказав, що 500 Segway, напевне, один із самих м'яких в ходу квадроциклів в цьому класі. Там 450-ки, 500-ки CFMoto, там 550, 565 Linhai. Вони не попадають, вони жорсткуваті. От 500-очка. Реально самий м'який квадрик, він просто пливе. Значить, дуже м'які амортизатори масляні, відпрацьовують шикарнюче. Далі, якщо порівнювати, наприклад, по ходовій частині з Linhai, то Linhai суттєво програє, тому що передня підвіска Linhai типу Макферсон, тобто у нього один рычаг і стійка. Через це якби підвіска у Linhai ще жорсткіша, навіть жорсткіша, ніж у CFMoto. От, ну, дубовенька, так скажімо. Да, звісно, вона проста, невибаглива, але тут двохричажна підвіска попереду, як ви бачите. Значить, А-образні рычаги на двох шарових опорах, працює люкс. Далі, по світлотехніці. Якщо порівнювати базову комплектацію CFMoto з базовою комплектацією Segway, то у CFMoto базова комплектація на звичайній рефлекторній оптиці зі звичайними галогеновими лампочками типу H4. Тут матричне B-LED світло. Тут просто конська, конська лінза. От такенна. Отакенна просто майже на всю фару. От, з LED-матрицями. Ну, такого немає ні у Linhai, ні у CFMoto. От. Ну, Linhai, наприклад, в базовій комплектації, ну, Linhai, в принципі, всі завозяться на титанових дисках, от, а у CFMoto і у Segway є версії на спрощених дисках, на залізяках, але я думаю, це на швидкість не впливає. Тобто я вже назвав перевагу як мінімум лебідка, LED-фари, відмінності по передній підвісці, вона значно комфортніша, потужніший двигун. От іще, якщо порівнювати систему впуска, порівнювати Segway з Linhai, от, то Segway тільки інжекторні. І Segway постійно оновлює свою прошивку для того, щоб оптимізувати роботу двигуна, отримати від нього максимальну віддачу, і економічність, і потужність. То Linhai в цьому бюджеті він буде карбюраторний. І навіть якщо взяти інжекторну, трошки дорожчу версію Linhai, там 550-го або 565-го, то він не попадатиме. Інжектор у Linhai має самі старі прошивки. От вони як почали ставити інжектор там близько 10 років назад, от як розробили ту прошивку під двигун, і вони нічого не міняли, вони нічого в ній не оновлювали. Тому, в принципі, всі інжекторні Linhai, якби вони досить надійні, збалансовані, вони їдуть, але інжекторні Linhai, вони набагато тупіші. Тому якщо ви обираєте Linhai, то краще взяти карбюраторну версію. По-перше, простіше буде в обслуговуванні, по-друге, він буде реально потужніший і класно їхати. Тут інжектор має саму сучасну прошивку, тобто він їбаше, мама рідна. Скільки ви даєте газу, скільки він і вливає туди пального. Поливає і пиздує на всі бабки. Тобто тут по інжектору, наприклад, із CFMoto, вони йдуть нога в ногу. Що CFMoto, там, що Segway, стабільненько, там як мінімум раз в півроку вони заточують, оновлюють це, підправляють для того, щоб техніка насипала на всі бабки. Так, про дизайн ми говорити не будемо, це справа смаку, але як на мене, ну, Segway це Tesla, це, напевно, самий передовий в плані дизайну і в плані там деяких технологій, які є на борту квадроцикл. Дуже крутий дизайн, 600 ще крутіше виглядає в деяких розуміннях, але 500 мене підкупляє своїми, ну, деякими сучасна оптика, така частково розкоса, але лінії прямі, да, вони якісь строгі. От. Те ж саме і тут, значить, по арочках прямі лінії, значить, ну, тут накладочка фальш баку, тут знаходиться насправді повітряний фільтр, але подивіться теж, як вона прямими лініями обіграна. Квадрик виглядає одночасно і футуристично, і в той же час він не зализаний, у таких якихось виїбонів немає, незрозумілих. Тобто він виглядає сучасно, але виглядає все ж таки як квадроцикл, як утилітарна, брутальна, величезна машина для дорослих дядьків. Так, якщо говорити про задню підвіску, ну вона що у CFMoto, там, що у Segway, що у Linhai, можна сказати, однакова, на чотирьох поперечних там А-образних рычагах. І тут, ну, відмінності конструктивні невеличкі, там розміщення стабілізатора, ну і все таке інше, амортизатори. От, а загалом, у всьому іншому компоновка у них дуже схожа. Але якщо брати нюанси, дрібнички, от, на мою думку, аргументовано Segway виривається вперед. Така плюшка була до 24-го року тільки на 600-ках. З 24-го року всі 500-ки з заводу обладнані T-боксом. T-бокс – це фірмове обладнання, значить, яке включає в себе можливість конектити квадроцикл з телефоном. Ну, тобто, з моменту покупки квадроцикла, значить, ви підв'язуєте його до свого телефону. Без телефону, без смартфону, якщо у вас його немає, ваш квадрик не поїде. Вам треба активувати квадрик, підв'язати додаток там через Google аккаунт, там, або Facebook, або номер телефону хоча б через SMS. Тільки тоді квадрик у вас запуститься. Значить, цей T-бокс має на борту GPS-трекер, має купу налаштувань. Можна через смартфон, ну, GPS-трекер, я думаю, всі розуміють, що це таке. По-перше, це для безпеки. В будь-який момент ви можете подивитись, де стоїть ваш квадрик. По-друге, це прикол. Після покатушок ви можете подивитись маршрут, де ви катались, поділитись цим маршрутом з друзями, щоб друзі могли повторити ваш маршрут. Ну, коротше, приколів купа на борту цього квадроцикла, яких немає у жодного іншого бренду. Можливо, дідо трошечки відсталий і чогось не знає. Якщо все ж є квадроцикли з штатним GPS-трекером на борту, з можливістю слідкувати за цим віддалено, там запускати квадрик, глушити і так далі, напишіть мені, я про таке не знаю. Але з 2024 року, от те, що я знаю, то це навіть 500 і 600, вони обладнані цим T-боксом, GPS-трекером, можливістю міняти налаштування роботи двигуна там і так далі, і тому подібне. Так, апаратура досить потужна. Дехто не розуміє, що це таке, дехто спілкується там з маньяками в квадроспільнотах, а всі маньяки кажуть, що треба брати 800, літр, 500 це для дітей, не знаю. Мені 35 років, от, і на мою думку, 500 пиздує так, що шуба загортається. От, як перший квадрик, його буде більше, ніж достатньо. Ну, він сотню біжить, він може тягнути за собою на мотузці, там хочете бус, хочете копійку оцю, там он Ланос у нас стоїть, навіть понижену передачу включати не треба, він його тягнутиме просто легесенько. От. Не знаю, кому мало. От, для входу в світ квадротусовки оцього, квадротуризму, апарат мега достойний. Має повноцінну квадроциклетну трансмісію, має квадроциклетний варіатор, такий як на більшості сучасних квадриків, має понижену передачу, має підключаємий передній міст, має блокування переднього мосту, задній міст завжди заблокований, ну тому тут на борту практично повний фарш для бездоріжжя. Це величезна двомісна база. Довжина сидіння оцього, блядь, просто його протяжність як Україна з заходу на схід. Значить, отут, значить, без складнощів розміщається троє дорослих. Я маю вагу 103 кг і 183 см зріст, тобто я не маленький взагалі. От таких, як я, тут сідає троє, три дядька може сісти, і ще між цими дядьками буде зберігатись соціальна дистанція. Ну, тобто це величезний квадрик, це взагалі не маленький квадрик. От. Так, що ще хочу сказати.
Точніше, хочу відповісти на деякі питання, які мені задають часто в коментарях, в Ютубчику, там, в Тіктоці, в Інстаграм, дехто запитує, там, а чи надійні вони, а що, а як. Ну, з приводу надійності я вже пояснив, що, ну, ця техніка побудована на вузлах, які розробили в 80-х, там, в 90-х япошки. Тобто в той період, в принципі, всі виробники, значить, гналися за якістю, за величезним запасом міцності і надійності, тому китайці просто взяли, скопіювали, зробили клон цього мотора, та ж геометрія. Значить, коротше, все охуєнно з надійністю у цих апаратів. Є апарати, які пробігли вже там по 5, 6, 6, 7 тисяч кілометрів, і проблем у них немає. Такі апарати заїжджають до нас на ТО. Нещодавно у нас була 600 з пробігом 5 тисяч кілометрів. Ми замінили на ній підшипники, замінили дві шарові опори, масло, фільтри, і все, і вона поїхала. 600-очка ця, я за нею постійно слідкую, вона тут недалеко від нас, в Черкаській області катається. 600-ка ця просто живе, блядь, в болотах. Це не квадроцикл, це не колісна техніка, це просто іхтіандр, він просто живе в болотяках. 5 тисяч кілометрів в болотах. Підшипники поміняли і дві шарові опори. Ось вам відповідь. Такі квадрики їбашать в ЗСУ. Найближчими днями до нас приїде на відновлення 600-очка. Ну, якби вона в непоганому стані, пробігу там під 6 тисяч, от, але роботи по ній буде. Ну, ви розумієте, що в бойових умовах на нулі там обслуговувати квадрик, там якісь пильники, резиночки, щось змазувати ніхто не робить. Квадрик заводиться і їздить, в общем-то, він скоро до нас приїде, я покажу на нього обзор. Апаратура шикарніша. У мене на TikTok є відосик, там на прикладі двигуна у нас був на ремонті отакий двигун. Значить, квадрик військових, який ми ремонтували, він вийшов з ладу просто через те, що в ньому не міняли масло, і хлопці доїздились до того, що масла в двигуні не стало, і він застукав. Коротше кажучи, на прикладі механізму приводу, балансірного валу, маслонасоса і помпи я показував, в чому різниця. Я порівнював там оцей механізм приводу на квадроциклах CFMoto і от на Segwayчиках. Так от, на CFMoto шестерні приводу, оці всі пластикові, значить, а тут вони сталеві. Ну, всі ви знаєте, що CFMoto охуєнна і надійна техніка, да? От, але пластикові шестерні приводять в дію там балансірний вал, маслонасос і помпу. Маслонасос, напевно, і помпа — це два найважливіших вузла для того, щоб двигунчик мав нормальний ресурс. Просто уявімо, що та пластикова шестерня колись перегріється, пластик втратить якісь свої властивості, там якусь еластичність, упругість, жорсткість.
І розвалиться та пластикова шестерня, да? Маслонасос не качає масло, колінвалу пизда, поршневі пизда, двигун застукав. Помпа перестає качати охолоджуючу рідину, перегріли двигун, ну, все те ж саме. От, це CFMoto. Це чисто теоретично ми припускаємо. В принципі, ті шестерні ходять, проблем з ними масових нема, ну, разові там якісь я читав про це. От, але загалом всі ми знаємо, що CFMoto – це охуєнна апаратура. От тут ці всі шестерні сталеві. Тобто тут зроблено все, ну, як на мене, набагато добротніше, ніж на CFMoto. Ну, при всьому при тому, що CFMoto навіть на пластикових шестернях ходить. От така історія, ну, це чисто мій погляд, значить, на цю всю історію. Тому переймайте опит, досвід, точніше, користуйтеся. Апаратура шикарнюча насправді. Так, хочу відповісти ще на одне питання, бо багатьох турбує сервіс і наявність запчастин. З приводу гарантії. Напевне, по Segway це один із найкрутіших брендів, бо вони кажуть, що ми будемо пробувати надавати гарантію, навіть якщо власник квадроциклу жодного разу не обслуговувався на гарантійному сервісі. Тобто вони кажуть, ми будемо розглядати випадки, якщо випадок все ж гарантійний, то ми, ну, будемо намагатись розглянути можливість компенсувати власнику вартість там такого дефекту, який виник не з вини власника, а з вини заводу. Уявіть собі. От. Але все одно постачальники просять, щоб було менше всяких спорів, обслуговуйте техніку на профільних сервісах. Не обов'язково на офіційному сервісі, на будь-якому профільному сервісі, який працює офіційно, має відкриті відповідні кведи на обслуговування цієї діяльності і який видасть вам офіційні документи там, про проходження нульового ТО, про проходження першого ТО, другого там, і так далі, для того, щоб мати можливість повноцінно скористатися гарантією. Значить, запчастини на цю техніку є, їх завозять масово, у постачальника є величезний склад. От нещодавно ми відновлювали такий квадрик військових, я вже казав, двигунчик там трошечку, ходовку ми їм відновлювали, то я поїхав на склад, взяв колінвал, я поїхав на склад, взяв прокладку картера, я поїхав на склад, взяв задні амортизатори посилені, ну, від 600. Там шарові опори на 600, я вже казав, 600 ми обслуговували нещодавно, і підшипники ступичні, да? Там задні і передні підшипники я просто поїхав на склад, взяв. Тобто масла, фільтри, колодки, шарові опори, рульові наконечники, навіть колінвали, поршневі, кардани. Оце все є на складі. Тому, якщо ви маньяк, якщо ви збираєтесь їбошить, <laughs> якщо ви збираєтесь ламати квадрик, апаратура шикарна, достойна, значить, і сервіс, і гарантія, і запчастини на них є. Ну, просто якщо порівнювати, наприклад, з Linhai, який би там не був він прикольний, да?
От, але є проблемки по сервісу, є нюанси по гарантії і практично повна відсутність запчастин. Ну, де що там є, щось завозять, то по Linhai там взагалі складно. Ну, CFMoto в цьому плані, значить, еталон, тобто вони йдуть нога в ногу там з Segwayчиком, да? От, але я все ж таки сьогодні говорю про цю апаратуру, тому що мало хто про неї розповідає, мало хто про неї знає, а у нас вже є величезний досвід, величезні напрацювання і розуміння, що це дуже крута техніка. І от якщо, власне, порівнювати базові комплектації там CFMoto, Linhaiчика і Segway, то ця штука однозначно виграє. Ну, навіть якщо взяти добре комплектацію з підсилювачем керма, все одно, як на мене, ця штука цікавіша. Але то питання релігії. Якщо у вас склалося, знаєте, на підсвідомості таке внутрішнє розуміння, знаєте, бажання, що вам треба CFMoto, не питання, дзвоните. У нас <laughs> стоять постійно CFMoto, 400, 500, 600. Зберемо для вас будь-яку техніку, обслужимо, налаштуємо, підготуємо масла, фільтри замінимо, зальємо охуєнну синтетику для того, щоб з перших хвилин обкатки квадроцикл міг їбашить на максимум, без шкоди ресурсу і адекватно обкатувався. Так, всі, хто слідкують за мною давно, бачили відосики, в яких я розповідаю про особливості підготовки квадроциклів до експлуатації, там, на прикладі Linhai, наприклад. Яка б не була техніка Linhai класна, але підготовка до експлуатації саме Linhai дуже сильно впливає на їх подальший ресурс. От, в Linhai потрібно замінювати масло, в Linhai потрібно протягувати там практично кожен гвинт, в Linhai треба трошечки повозитись з проводкою, в Linhai треба зашприцювати там кардани, ще дещо промазати і так далі. Тобто добряче попрацювати з квадроциклом для того, щоб підготувати його до експлуатації. По квадроциклах Segway такого немає. Тут з заводу зроблений можливий максимум для того, щоб з коробки фактично прикрутити колеса на нього, і він поїхав. Ну, я це вже все показував. Ось, подивіться. Кріплення переднього рычага, як ви бачите, мітки трьох кольорів. Там біла, помаранчева і блакитна. Так от, ось воно, наприклад, кріплення амортизатора. Бачите, теж три мітки. Значить, це контроль затяжки всіх вузлів і агрегатів. Дві мітки ставить завод, білу, значить, і блакитну, а помаранчеву міточку це вже ставимо ми, ставлять наші тігри. Ну, там куди не заглянь, Ось воно там кріплення стабілізатора, ось воно там кріплення рычага. Вон, подивіться, оранжева міточка, це ми перевірили рівень масла в задньому редукторі. Тобто, незважаючи на те, що на квадроциклах, коли вони приходять з заводу, стоїть по дві мітки, контроль затяжки, да, тобто все перевірено з заводу. Ну, ми не лінуємось, насправді це займає не так багато часу, щоб ще раз все перевірити. Тобто тут фактично нічого робити не треба. Тобто тут з заводу максимально відповідально ставляться до підготовки квадрика, навіть масла залиті охуєнні, масла міняти не треба. І завод стверджує, що можна на них починати обкатку. Так, ну, мене Segway підкупляє наявністю запчастин, як людина і людину, яка займається сервісом. От квадрик військових у нас був там на відновленні, 600-ка була на ТО. Я просто подзвонив, замовив запчастини, все. Не треба ламати голову. От з Linhai набагато складніше, треба шукати, сідати в інтернеті, підбирати, щось замовляти, там немає, звідти замовляти і так далі. Тобто в цьому плані просто люкс. Щось розбовталось, замовив, порішав. Далі підкупає наявність різних аксесуарів, фірмові багажні кофри, наприклад. Да? Є на передній багажник, є на задній. Там є амортизатори посилені, є алюмінієві захисти, є лопати снігоочисні і так далі. Все, що ви хочете. Тобто постачальники турбуються про сервіс, вони розуміють, що це техніка не з найнижчого цінового сегменту. Вони розуміють, що цю техніку будуть купувати, ну так скажімо, не останні люди, будуть купувати її якісь, ну, люди з рівнем достатку, так скажімо, більше середнього, підприємці, якісь бізнесмени, люди, які щось трошки знають в житті, і окрім базового квадроцикла їм знадобляться додаткові аксесуари. Тому на оцей квадрік є аксесуари. Є там різні диски, є покришки збільшеного розміру, багажні кофри там наперед, назад, підігріви там і так далі. В запасі постійно у них є там фари, пластик, якщо ви, ну, десь в'їбетесь там <laughs> в іншого квадроцикліста там, або в дерево, або десь перевернетесь. Ну, це відбувається, це абсолютно нормально. Тобто в магазин по хлібчик на квадроциклах ніхто не їздить, їх всі купляють для бездоріжжя. Мототехніка – це самий небезпечний вид транспорту, і найбільша кількість пригод <laughs> трапляється саме на мототранспорті. Тому, купуючи квадрик, перш за все, купіть собі шолом. <laughs> Купіть собі шолом, а в ідеалі мотоботи, якусь простеньку кольчугу, навіть китайську таку, да, яка буде там грудину вам закривати там і хребта трошечки на той випадок, якщо ви десь вилетите. От.
І то буде кайфово. Коротше кажучи, сподіваюся, інформація вам була цікавою. Апаратура люкс, запрошуємо на тест-драйв, кого цікавить, приїжджайте. В даний момент таких квадриків там по Україні залишилось там на пальцях, напевно, однієї руки можна порахувати, ну тому що є певний дефіцит під час війни. Наступна поставка їх буде десь у липні. Тобто, якщо ви не встигнете урвати його зараз, ви телефонуєте, бронюємо, скидаєте передплату, от і чекаєте липня, ну може там кінець червня. Отак, будуть і п'ятисотки, і шестисоточки. Всіх обняв, слава Україні, їбашим. Не забувайте підтримувати військових, бо тільки завдячуючи їм я можу знімати цей відосик, а ви можете його дивитись. Тож донатьте, підтримуйте волонтерів, підтримуйте військових. Це дуже важливо, повірте мені.